Вітаю вас, шановні мої глядачі. Мене звати Інна. Вітаю всіх, хто любить Україну. Шановні мої глядачі, потроху починаємо посівну і маємо надію на те, що і цього року ми зможемо виростити і зібрати гарний щедрий врожай. Ви знаєте, сьогодні вже хочу посіяти деякі рослинки на дворі. У мене вже дещо росте на стелажеві в кімнаті, але в нас настільки зараз тепло. Хотіла сказати перші весняні посіви, але точніше треба сказати перші зимові посіви, тому що кінець лютого. Але на диво, цей лютий дуже теплий. Не виправдовує своєї назви, у нас дуже тепло, у нас плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять. От. Кінець зими, останній зимовий місяць, але така погода дуже добре сприяє для посіву перших рослинок. Так, висіватиму ось сюди, на отаку невеличку грядочку короб. Бачите, землю перекопали, але накрили сіткою, бо тут дуже кури бігають. От, у мене отут також ще є петрушка з минулого року, довелося поставити ящик і зверху дерев'яку, бо просто кури перевертають і зіскубують. Там ще є, бачите, зелена петрушка. О, це минулорічна петрушка. Так, ну а ось тут зараз також буду висівати. Висіватиму е, кріп кущовий, листову петрушку і так само ще маю цибульку. Цибулька вже дуже гарно сходить на городі, але вона далеко від хати. І щоб кожен раз не ходити, не смикати, то я ще взяла цибульку, небагато, і також її потикаю тут на грядочці, щоб завжди мати під рукою свіженьке зелене перо. Так, о, подивіться, о, вже є мої перші агрономи. Вірніше, агрономи. Так, отам порпайся, поки там ще відкрито. Е, подивіться. Е, натягнула шнурочок розмітку, трошечки землю ще розпушила. От, і тепер, і от, отут попри край цього короба висіватиму кріп. Насіннячко пересипала в сівалочку, ось таку, бачите, тут є кілька отворів різної величини для різного насіння. От. Все, тепер йдемо сюди. Тепер йдемо сюди. І ось тут вздовж шнурочка роблю заглибини. Не рядочок, а ямки. Мають копалку, помічницю, бачите? Вона така заточена донизу, як олівець. Ну, сантиметрів приблизно сорок п'ять п'ятдесят. І ручка для зручності. Подивіться. Бачите? І ось так ямку зроблю. Ямку на відстані приблизно вісім-десять сантиметрів. Глибина приблизно три-чотири сантиметри. Ось. І тепер в кожну ямку висіваю насінини. Отак. От, подивіться, бачите, як гарно. По кілька насінин падає. Ось так от. Стукаю по сівалочці і насіннячко сипеться сюди. Отак. Дуже швидко, дуже просто.
До речі, хто сумнівається, що заглибоко, що насіння не проросте, проросте. Все тут проросте. Ви візьміть, от, як ми кріп залишаємо під осінь, коли весь урожай не збираємо, городи переорюємо, то ж скільки землі впаде зверху на оту насінину. Але прийде сонечко, пригріє, а вологи в землі зараз багато. От, насіннячко гарно набухає, набубнявіє і тягнеться до сонечка першими листочками. Так що все тут гарно проросте. Все, тепер загортаю. Так, тепер редиска. Сьогодні на ринку була, купила в знайомого, бачу, має насіння з профпакетів. Голландське, оброблене. У мене є насіння звичайне, не оброблене, але вирішила для кращого проростання ще докупити сьогодні ось такий пакетик насіння. Так, переклала також насіння в сівалочку, зробила вже собі нову розміточку. Ямки поробила на відстані чотири-п'ять сантиметрів одна від одної. Ось так. І стараюся так, щоб в кожну ямку впало три-чотири насінинки. О! Можна висівати і рядочком, але мені ось так купочками в ямки зручніше і звичніше. Набагато легше потім доглядати за рослинками, коли вони проклюнуться, тому що вони будуть прокльовуватися такими кущиками невеличкими, по кілька рослинок. Буде набагато легше їх просапати, прополоти. Буде їх набагато легше прополювати. От, від, від рядочку кропу до рядочку редиски у мене було приблизно дванадцять сантиметрів міжряддя. От, а вже від редисочки до цибульки, зараз буду цибульку тикати, ось тут, оця от відстань, бачите, отут у мене редисочка і ось тут цибулька, приблизно шість-сім сантиметрів, тобто густенько. Так, відстань між ямками п'ять-шість сантиметрів і глибина, і глибина приблизно чотири, три-чотири сантиметри. Ось. Так, і тепер сюди цибулинки. На відміну від зимової посадки, оця посадка не глибока. Під зиму я цибулю сажу дуже глибоко, щоб вона не вимерзла. От. Щоб гарно вкорінилася, тому що цибуля, яка в мене зараз росте на городі, та, що я садила під зиму, вона піде на голов, на цибулину, ну, на головку. А оця на зелень, вона тут довго не буде, як тільки буде гарна пишна зелень, час від часу буду її зрізати, зіскубувати. От.
Тому оці цибульки я глибоко не висаджую. Ось так. О! Загортаю і притискаю добре зверху. Так, від рядочка з цибулькою відступила приблизно п'ять сантиметрів, близенько, але це добре, тому що в мене тут буде рости морква. Шнурочок, розмітка, ямки. Ямки зробила на відстані приблизно п'ять-сім сантиметрів. Висіваю знову ж таки сівалочкою і висіваю кубками, отак, по кілька насінин кожну ямку. І морква буде рости пучечками. Ви знаєте, до речі, шановні мої глядачі, це дуже зручний спосіб висіву моркви, петрушки. От. Я так само сію і всю іншу моркву, ту, що йде потім для осіннього зберігання, для переробки, для консервації. Дуже зручний спосіб, тому що морква сходить, і петрушка, і морква дуже довго. Розумієте? І щоб її було легше потім доглядати, проривати, прополювати, ось такими пучечками дуже добре сіяти моркву. Коли е, перші морквинки великі підростуть, я їх буду забирати на кухню. І тоді будуть всі інші морквинки гарно підростати. А вже коли я висіваю на грядочки моркву осінню для зимового зберігання, для консервації, там навпаки, коли вона гарно проросте, менші рослинки висмикую, а великі гарні рослини залишаю для того, щоб вони формували гарні коренеплоди. Оце рання морква. Сюди я зараз висіваю ранню, ранню стиглу моркву. Саме для того, щоб мати перші солодкі хрумкі морквинки. О, все. Дивіться, як добре. Бачите? Загортаю землею і притискаю. Так, от, моркву загортаю, присипаю землею. Хай собі вже росте. Так, і зразу шнурочок перетягнула знову ж таки на шість-сім сантиметрів. І знову рядочок цибульки буде. Ось так густенько, рівненько потикаю цибульку. Я дуже люблю комбіновані грядки. Отакі сумісні посадки, коли на невеличкому, на невеличкій грядочці, на невеличкій, на невеличкому клаптику землі кілька різних видів рослин. Це дуже красиво. А ще одні рослини захищають інших від шкідників. От. Морква, цибуля дуже гарні сусіди. Вони дуже гарно дружать на грядочках, тому що цибуля своїм запахом відганяє морквяну муху. Є такий шкідник недобрий. І так само морква своїм ароматом Відлякує цибулеву муху. Так, ось так. Ну і взагалі, знаєте, такі грядочки е, з різних рослин, вони, вони справді дуже красиві. Вони дарують ще таку естетичну насолоду. Радують око. Так, добре. А, і знову сюди рядочок цибульки. Дивіться, взяла двісті грам цибулі. Гляньте, скільки насад... зараз натикаю і ще там лишається в торбині. Ще навіть всю сьогодні не висаджу. Ось так. О! О, гляньте. Менше години часу і майже, майже засадила, засіяла. Ще один рядочок, останній рядочок, знову переставила шнурочок, міточку. Приблизно сантиметрів десять-дванадцять відступила від цибульки. Зараз я її позагортаю. І ще у мене є петрушка. От, листова петрушка. У мене є тут петрушка, але її там дуже мало. Як тільки оця гарно зійде, то я там ту стару вже просто викопаю, і ця грядочка також піде під якісь інші рослини. Пересипаю насіння в сівалочку. Висіватиму також пучечками. Ось так. Так само, як і кріпець, як кріп зелений. От. п'ять-сім сантиметрів між ямками. О. До речі, шановні мої глядачі, хто мене питав під попередніми відео, де я купила оцю сівалочку. У кожному насінневому магазині вона є. Вона недорога. Я не пам'ятаю, двадцять сім чи скільки гривень я платила ще е, кілька років тому. Але і бачила е, недавно, знову ж таки. Вона і в інтернет-магазинах є насінневих. От. І так само в звичайних магазинах, де продають насіння. двадцять сім тридцять п'ять гривень. Отака була різна ціна в різних магазинах. Дуже зручна. Бачите? Гляньте, як мені зручно неї висівати. От. Так, постукала, посипалося. До речі, я показувала ще колись у відео, що я використовую для такого посіву е, коробочки від після зубочисток. Знаєте, вони також, коробочки, вони мають зверху кілька отворів. Також, до речі, дуже зручно ними висівати. Я колись так висівала, але потім купила таку сівалку. От, коробочки від зубочисток. В кришечці така коробочка має кілька отворів. Насипаємо насіння, закриваємо і ось так також висіваємо. Петрушки я насипала багатенько, вона буде сходити кубками, пучечками і так буде рости.
Так, о, тепер гарно накрила агроволокном, бо все-таки ще лютий, ще не знати, який буде березень. Можуть бути ще і, та й будуть, напевно, ще і зворотні заморозки. От. Отакі овочі, як морква, петрушка, кріп, їх також можна і під зиму сіяти. От. Ну, цього року я не висівала під зиму, тому висіваю зараз, ранньою весною. Ну, але так, щоб вони гарно і швидко мені зійшли, то я зверху накрила їх ще агроволокном. Так, і одразу сіткою для захисту від кур. Ну, курам, курам тут ще недовго бігати, тому що тепло йде гарне. Вже треба буде і оці парнички також готувати, перекопувати. Ну і полуничка буде прокльовуватися, а кури будуть її вискубувати. Тому ще, ще кілька днів і кури просто от підуть сюди в садок. Тут дуже гарна територія, місця для них вистачає, тому звідси курей ми виженемо. От, так. Все. Тут все добре. Тут все добре. Так, одразу вам хочу сказати, що саме я висівала. От, кріп кущовий алігатор, петрушка листова, ну так і називається, листова петрушка, морква ранньостигла столова Оленка, редиска французький сніданок і цибулька, цибулька Штутгарден. Сьогодні взяла на ринку, це голландська зимова цибуля, то, що можна і під зиму садити, і так само зараз, ранньою весною також її можна висаджувати. Це лише перша грядочка, тому що я стараюся висівати потрошки і конвейером. От через півтора-два тижні далі будемо наступну грядочку перекопувати, там далі буду засівати так, щоб дозрівання урожаю було почерговим. От, почерговим. Тут редисочка, цибулька, потім там. От, так далі буду висівати кореневу петрушку, моркву і всі-всі інші овочі. До речі, шановні мої глядачі, маємо і теплиці, але теплиці у нас ще не підготовлені. Ніхто ж не знав, що зими не буде. От, теплиця – це в нас більше таке складське приміщення зимою, там зараз ще кукурузи дуже багато, тому в теплиці я не висіваю. Підго... Все приберемо звідти, заберемо кукурузу, зробимо дезінфекцію, перекопаємо гарно грядочки і тоді вже, дасть Бог дочекати, будемо засівати і засаджувати теплички. Одну і другу. І то є добре, і то буде добре. Шановні мої глядачі, це ще не вся посівна у мене на сьогодні. Зараз йду до хати, ще там дещо висіватиму. Покажу вам також, що саме я сію, висіваю. От, а зараз я хочу побажати всім вам міцного здоров'ячка, мирного, спокійного дня, Божого благословення на всі ваші добрі справи. Дякуємо Господу Богу нашому за сьогоднішній день, за те, що ми маємо можливість працювати і маємо велику надію на те, що все у нас буде добре.
Продовжую висівати свіжу зелень на розсаду. От, висіваю салатики. Для посіву вибрала ось такі гарні суміші. Бачите, японська зелень і так само італійський смак. Висіваю у касети. Ґрунтосуміш універсальна для вирощування розсади. Насипала ґрунтосуміші, злегка її ущільнила, повикладала насіння. Насіння висипаю багатенько. Насіння буде сходити кущиками. І от саме для того, щоб мати гарну ароматну зелень, я висіваю насінини досить таки густо. От. Оце насіннячко вже висіяла. Так само зараз висіваю насіння з цього пакету. Для зручності висипаю у мисочку і тоді висіваю у клітинки касет. Насіння присипаю ґрунтосумішу приблизно пів сантиметра і тепер щедро збризкую водичкою. Водичка тепленька, прогріта, кімнатної температури. Роблю ось такий гарний щедрий дощик, щоб насіннячко добре взяло вологу і гарно проросло. І щоб волога була гарно збережена, закрита, не випаровувалася швидко і земля не пересихала, обгортаю касету плівкою і як тільки перші рослинки проклюнуться, плівку забираю. Так, тепер ставлю на стелаж. І як тільки з'являться перші листочки, плівку зніму, вімкну світло і матиму ось таку красу. Подивіться, шановні мої глядачі, оце ті самі салатики, які я сьогодні, сьогодні висівала. От, а оці салати я посіяла. Так, я посіяла двадцять першого лютого. Бачите, записую собі. От, у мене щороку є ось такий зошит. По числах дуже зручно. Тоді дивлюся, як в мене відбувалося в минулому році, коли я висівала. Варто, не варто, якісь помилки або навпаки плюси, переваги. Все-все записую. Так, гляньте, яка краса, бачите? Вони в мене ось так купочками будуть рости до тих пір, поки вже їм тут буде затісно. І тоді я їх акуратно, обережно з оцих касет пересаджу в розсадні горшечки. От, горшечки в мене дуже багато, і триматиму або на веранді на підвіконні, або на столі в теплиці. Це вже буде залежати від погоди. Ось тут одна суміш салатів, бачите? От. Оце вже інша, вона відрізняється трішечки. От. І ось тут ще інша суміш салатів. Наразі салати на дворі ще не висіваю, ще почекаю, ну, тиждень, може більше. Це буде залежати від того, яка буде на дворі температура. От. Висіватиму знову ж таки і в тепличку, і так само на грядочки.
І так само продовжую висівати капусту. От, це ще один супер ранній гібрид Пушма еф один. Ранньо стигла капуста, дуже гарна. Вирощую цей гібрид впродовж кількох років, вона дуже мені подобається. От. Е, насіння викладаю на ґрунтосуміш. Ґрунтосуміші насипала половину лоточка, половину висоти лоточка, повикладала насіння. Зараз присипаю землею. Насіння викладаю ось так, на відстані приблизно півтори-два сантиметри насінина від насінини. Насіння присипаю ґрунтосумішю шаром один сантиметр, гарно ущільнюю і тепер добре зволожую тепленькою водичкою. Хочу уточнити, що обов'язково на дні лоточків мають бути отвори. В касетах вже є готові отвори, а в таких от лоточках я роблю отвори сама. От, зробила два отвори, щоб вода не застоювалася і насіння не загнивало, розсада не хворіла. Розсада капусти, на відміну від розсади салатів, дуже швидко може захворіти на таку небезпечну хворобу, як чорна ніжка. Тому е, саме ось такий ріденький посів, насінина від насінини на певній відстані. Тоді рослинки будуть гарно провітрюватися, будуть гарно розвиватися і не будуть хворіти. Капуста також у мене вже росте. Ось тут я висіяла перші капустини, перші насінини ранньої капусти, це капуста Парел. Гібрид ранньої капусти Парел. От, і ось там далі вже та капуста, яку я сьогодні висадила, висіяла. Капуста Пушма еф один. Тепер подивіться, як добре видно, чому я насів, насипала лише половину ґрунтосуміші оцього лоточка. Гляньте, подивіться, капусточка тягнеться. Навіть при тому, що тут гарне освітлення, все одно вона тягнеться, рослинки тягнуться. І от щоб вони потім отак не піднімали, гляньте, бачите, зараз вони всі в лоточкові, вони ще трішечки підростуть, і я потім навкру, навколо кожної оцієї рослинки насиплю ґрунтосуміші.
Це допоможе розсаді гарно рости. Вона гарно укріпиться і стебло буде добре захищене землею зі всіх сторін. Тому що якщо буде землі рівненько, ось так до самого верху, і одразу тут зверху викласти насінини, капуста потягнеться, вона просто може падати на боки. А так дуже гарний спосіб. Бачите, я так само висіваю і перці, і помідори до половини висоти стаканчика або лоточка, а потім підсипаю землею. З салатами цього не відбувається, тому що салати зараз почнуть кущитися, я їх не буду тримати до тих пір, поки вони будуть дуже великі і дуже високі. Це якраз салатики для перших смачненьких вітамінних салатів на столі. От. Тому я їх отак і триматиму. Вони ростимуть ось так кущиками, без пікіровки, а просто через деякий час я їх, я їх перевалкою переселю у більші горшечки. І то буде добре.